Якщо ці дії будуть здійснені, успіх Росії аж ніяк не є неминучим.
If these actions are taken, Russian success is by no means inevitable. In fact, I think it's actually quite possible that Russia would reach a point where Vladimir Putin realizes that he needs a cessation of hostilities, perhaps even more than the Ukrainians do.
Насправді, я вважаю цілком можливим, що Росія досягне точки, коли Володимир Путін зрозуміє, що йому потрібне припинення бойових дій, можливо, навіть більше, ніж українцям.
Повномасштабна війна в Україні вже майже 4 роки залишається найбільшим викликом для європейської безпеки від часів Другої світової. Але попри величезні втрати і тривалість конфлікту, на Заході досі побутують помилкові уявлення про те, чим насправді є ця війна і як вона може завершитися. Про це говорить екс-директор ЦРУ та командувач американських військ в Іраку Девід Петреус.
The single biggest misconception is that Russian success is inevitable.
Я думаю, найбільша помилка полягає в тому, що успіх Росії вважають неминучим.
I don't think that that is the case at all. In fact, I think that the recent decision by the EU to provide $105 billion equivalent in financial support for Ukraine, which will solve its fiscal and economic problems for the next couple of years, and very importantly, enable Ukraine to double the production of drones and to scale up the production of the Flamingo cruise missile Ukraine has developed in particular, which has a range much longer than the Tomahawk cruise missile the U.S.
Я зовсім так не вважаю. Насправді, нещодавнє рішення Євросоюзу надати 105 мільярдів доларів фінансової підтримки Україні вирішить її фіскальні та економічні проблеми на найближчі кілька років. Що дуже важливо, це дозволить Україні подвоїти виробництво дронів і масштабувати виробництво крилатої ракети «Фламінго», яку Україна розробила. Ця ракета має дальність набагато більшу, ніж американська «Томагавк» – 3000 кілометрів і навіть більшу бойову частину.
has discussed. It's a 3,000 kilometer range and actually a larger warhead as well.
Цифри, які озвучує Петреус, вражають своїм масштабом.
Ukraine defend its airspace and also to, at the very least, slow the Russian advance, which has already been glacial and extraordinarily costly, noting that Russia has already had over 1.2 million killed and wounded.
Це допоможе Україні захистити свій повітряний простір і принаймні сповільнити російське просування, яке вже є льодовиковим і надзвичайно витратним. Зауважу, що Росія вже втратила понад 1 мільйон 200 тисяч убитими та пораненими.
That's more than the United States sustained in all of World War II.
Це більше, ніж Сполучені Штати втратили у всій Другій світовій війні.
And then also the additional pressure likely on the Russian economy if the U.S.
А якщо Конгрес схвалить санкції, які підтримав Білий дім, разом з 19-м раундом санкцій ЄС, це реально вдарить по російській військово-промисловій спроможності.
congressional sanctions are approved. And Senator Graham said the White House had greenlit those, added to the 19th round of EU sanctions, would really target the Russian military industrial ability.
Росія також ось-ось вичерпає кошти у своєму національному фонді добробуту, який забезпечував продовження виробництва військового обладнання. Якщо ці дії будуть здійснені, успіх Росії аж ніяк не є неминучим.
If these actions are taken, Russian success is by no means inevitable. In fact, I think it's actually quite possible that Russia would reach a point where Vladimir Putin realizes that he needs a cessation of hostilities, perhaps even more than the Ukrainians do.
Насправді, я вважаю цілком можливим, що Росія досягне точки, коли Володимир Путін зрозуміє, що йому потрібне припинення бойових дій, можливо, навіть більше, ніж українцям.
Однак характер самої війни кардинально змінився з початку повномасштабного вторгнення.
Nature of the war in Ukraine has changed dramatically from the point where you mentioned, to which you referred, when Ukraine was able to counterattack very successfully
Ну, по-перше, я думаю, що характер війни в Україні кардинально змінився, коли Україна змогла дуже успішно контратакувати восени першого року війни. Але з того часу лінії фронту значно зміцнилися.
in the fall of the first.
Що загальмували зусилля України того другого літа щодо продовження контрнаступальних операцій, а тепер також поява величезної кількості безпілотних систем, які завжди знаходяться над полем бою та мають спостереження, за винятком періодів дуже сильного туману або надзвичайно негоди.
Multi-layered defensive fortifications in the southern parts of Ukraine, which was one of the factors that stymied the effort by Ukraine in that second summer to continue its counteroffensive operations, but also now the advent of massive numbers of unmanned systems that are always over the battlefield and have ubiquitous surveillance, with the exception of periods of very heavy fog or exceedingly foul weather.
А це означає, що лінії фронту, такі як зараз, більше не чітко визначені окопами, колючим дротом та дротяними загородженнями, мінними полями та всім іншим.
And that means that the Ukraine has also carried out some incredible operations on Russian soil through the air, including the one in which maybe a million or so dollars worth of small Ukrainian drones secreted in the roofs of large transport vehicles were able to position themselves near strategic airfields of Russia, thousands of kilometers apart, and destroy or damage some $5 to $7 billion worth of strategic aircraft.
Україна також провела кілька неймовірних операцій на російській землі з повітря, зокрема ту, в якій невеликі українські безпілотники вартістю $1000 таємно розмістилися на дахах великих транспортних засобів, змогли розташуватися поблизу стратегічних аеродромів Росії, розташованих на відстані тисяч кілометрів один від одного, знищивши або пошкодивши стратегічні літаки вартістю від 5 до 7 мільярдів доларів, які, безумовно, знову ж таки, на передовій значною мірою закріпилися.
To be sure, again, on the front lines, they've largely hardened, and the gains, such as they are, have generally been on the side of the Russians.
Генерал підкреслює ще один критичний аспект – українську інноваційність та європейську допомогу в цій сфері.
Assistance that's been provided from European countries in particular, but also the US when it comes to shoring up Ukraine's air and ballistic missile defense systems, providing some of the interceptors and systems that Ukraine is not yet able to make itself.
Допомога, яку надали європейські країни, зокрема і американці, коли йдеться про зміцнення систем протиповітряної та протибалістичної оборони України, про надання деяких перехоплювачів і систем, які Україна ще не може виробляти сама, все це критично важливе.
And so I think this is going to help Ukraine defend its airspace and also to, at the very least, slow the Russian advance, which has already been glacial and extraordinarily costly.
Це дозволить Україні захистити свій повітряний простір і принаймні сповільнити російське просування, яке вже зараз є надзвичайно повільним та витратним.
Саме технологічні інновації стають вирішальним фактором.
I think it really is remarkable, actually, that Ukraine has turned its incredible innovation in air, ground, and maritime systems.
Я вважаю, що справді вражає те, що Україна застосувала свої неймовірні інновації в повітряних, наземних та морських системах, а також на морі.
And at the sea, I think this has translated into very substantial strategic achievements.
Я думаю, що це призвело до дуже суттєвих стратегічних досягнень. По суті, українці, які не мають військово-морського флоту, потопили понад 35% Чорноморського флоту Росії
Essentially, the Ukrainians, without a navy, have sunk over 35% of the Russian Black Sea fleet and forced the entire fleet to tie itself up inside a port as far from Ukraine as it can get in the southeastern part of the Black Sea.
та змусили весь флот пришвартуватися в порту якомога далі від України, у південно-східній частині Чорного моря.
Паралельно з військовою підтримкою економічний тиск на Росію стає дедалі відчутнішим.
The additional pressure likely on the Russian economy if the U.S.
Додатковий тиск на російську економіку, якщо Конгрес Сполучених Штатів схвалить санкції, а сенатор Грем сказав, що Білий дім дав на це зелене світло, разом з 19-м раундом санкцій ЄС реально вдарить по російській військово-промисловій спроможності.
congressional sanctions are approved, and Senator Graham said the White House has greenlit those, added to the 19th round of EU sanctions, would really target the Russian military industrial Ability, noting that Russia is also about to run out of money in its national welfare fund, which has enabled the continued production of military hardware and software and the like, and then also go after those who are sustaining the Russian war economy, those who are buying its oil and gas, and those who are providing the components.
Зауважте, що Росія також ось-ось вичерпає гроші у своєму національному фонді добробуту, який забезпечував продовження виробництва військового обладнання. Потім треба йти за тими, хто підтримує російську воєнну економіку, тими, хто купує її нафту і газ, і тими, хто постачає їй компоненти.
Однак є і політичний вимір, який хвилює багатьох аналітиків.
You see the E3, who are not Eastern European countries, Germany, the UK, and France, very strongly supporting Ukraine and leading the coalition of the willing, even though Germany doesn't want to put its forces on the ground, but it's the one that is going to spend more than probably all the other put together in terms of additional funding.
Бачите, європейські країни, такі як Німеччина, Велика Британія та Франція, дуже рішуче підтримують Україну та очолюють коаліцію охочих, хоча Німеччина не хоче розміщувати свої сили на землі. Але саме вона витратить більше, ніж, ймовірно, всі інші разом узяті з точки зору додаткового фінансування.
It has committed to spending probably what will result in about €1 trillion more over the course of the next 5 to 10 years than would have been the case.
Німеччина зобов'язалася витратити, ймовірно, близько трильйона євро додатково протягом наступних 5-10 років, порівняно з тим, що було б за інших обставин.
And that is very substantial, given that Germany is the number 3 economy in the world, not just the leading economy in the EU.
І це дуже суттєво, враховуючи, що Німеччина є третьою економікою світу, а не просто провідною економікою Євросоюзу.
And those three countries are working very closely together.
Ці три країни дуже тісно співпрацюють.
They're the ones that have been really driving UK and France in particular when it comes to the coalition of the willing.
Саме Британія та Франція насамперед рухають коаліцію добровольців. І знову ж таки, це не східноєвропейські країни.
And again, they're not Eastern European countries. Certainly there are some
Генерал визнає, що є країни з проблемною позицією щодо підтримки України.
actually generally pretty small countries that have a jaundiced view of supporting Ukraine, have a degree of affinity for Russia, as would certainly be the case with Hungary and Viktor Orban.
Безумовно, є деякі, загалом досить малі країни, які мають упереджений погляд на підтримку України і певну спорідненість з Росією. Це, безперечно, стосується Угорщини та Віктора Орбана, і меншою мірою тепер Чехії та деяких інших.
And just to a lesser degree, again, now the Czech Republic, some others that you might be able to identify. But again, they are not particularly significant in this overall effort, notwithstanding that Hungary is, of course, one of the Eastern European countries and right out on the eastern front of NATO.
Але вони не є особливо значущими в цих загальних зусиллях, незважаючи на те, що Угорщина, звісно, є однією зі східноєвропейських країн і знаходиться прямо на східному фланзі НАТО.
Окремо Петреус зупиняється на позиції Польщі, яка залишається одним з найпотужніших союзників України.
I don't think Poland has shifted that much.
Я не думаю, що Польща сильно змінила свою позицію.
I know the Prime Minister and Deputy Prime Minister slash Minister of Foreign Affairs very well.
Я знаю прем'єр-міністра і віце-прем'єра-міністра закордонних справ дуже добре.
Obviously, the President creates some challenges for that. But by and large, Poland is very, very strongly in favor of its rearmament, if you will, and spending very substantial amounts of money on that.
Польща дуже рішуче виступає за своє переозброєння, витрачає дуже значні суми грошей на це. Це країна, повітряний простір якої був порушений Росією.
And it's a country that obviously has had its airspace violated by Russia. So I don't think there is domestic disagreement over their need to substantially augment their military capabilities and by and large to continue to support Ukraine very aggressively.
Тому я не думаю, що є внутрішні розбіжності щодо необхідності суттєво посилити свої військові можливості і загалом продовжувати дуже агресивно підтримувати Україну.
Що стосується ролі самого Євросоюзу у безпековій сфері, тут Петреус більш скептичний.
Well, I think the EU is very, very important when it comes to the EU Commission.
ЄС дуже важливий, коли йдеться про Європейську комісію.
And I think that Europe is fortunate to have Ursula von der Leyen as the president of the European Commission for a second term.
Європа має удачу мати Урсулу фон дер Ляєн як президента Єврокомісії на другий термін.
I think the EU foreign minister position is a very important one.
Посада верховного представника Євросоюзу з питань зовнішньої політики також дуже важлива. Але ЄС як військовий елемент ніколи не мав для мене особливого сенсу.
And again, fortunate to have a former prime minister in this case in that role.
Я спостерігав за цим роками, будучи командувачем НАТО на різних рівнях.
The EU as a military element, however, has never made a great deal of sense to me, unless actually the European Defense Initiative or identity, or there have been various names for this over the years, going all the way back.
Євросоюз не приносить додаткових військових можливостей, тому що, як правило, їх немає. Не створюються додаткові батальйони чи підрозділи безпілотників внаслідок ініціативи Євросоюзу.
Але є сфера, де роль Євросоюзу незамінна.
I mean, the EU is not going to bring greater interoperability, greater numbers, greater capabilities, greater anything, I don't think.
ЄС не принесе більшої сумісності, більшої кількості військ, більших можливостей, нічого більшого.
What it does bring, though, is an extraordinarily important complementary capability to that of NATO, as has been exhibited with the EU economic sanctions imposed on Russia over many years, including now most recently the 19th round of those sanctions.
Але те, що він приносить, це надзвичайно важлива комплементарна спроможність до НАТО, як це було продемонстровано економічними санкціями Євросоюзу проти Росії протягом багатьох років, включаючи нещодавно 19-й раунд цих санкцій і, як я підкреслював кілька разів, 105 мільярдів доларів економічної підтримки для України.
And then, as I've underscored several times,
Висновки генерала Петреуса чіткі. Війна в Україні далека від завершення, але й результат її не є заздалегідь визначеним. Поєднання західної економічної підтримки, української інноваційності та зростаючих проблем Росії створює ситуацію, в якій Москва може першою відчути потребу в припиненні вогню, а це кардинально змінює всю стратегічну картину конфлікту.